Харків, враховуючи споконвічну належність України до європейського простору, визнаючи незмінність українських прагнень до єднання з європейськими націями, нагадуючи про підтримку євроінтеграційного курсу України більшістю її громадян, в тому числі переважною більшістю молоді, враховуючи, що успішний економічний розвиток України можливий лише за умов запровадження економічних свобод, забезпечення прав людини, фундаментальних свобод слова, інформації, мирних зібрань, беручи до уваги, що непідписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом творить небезпечне підґрунтя для посилення авторитаризму, корупції та бідності людей в країні, беручи до уваги також незаконне, непропорційне та невмотивоване масове застосування сили проти учасників мирної акції на підтримку євроінтеграції тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в Києві, висловлюючи стурбованість щодо загострення внутрішньополітичного протистояння в Україні на цьому тлі та посилення загроз державному суверенітету, територіальній цілісності та конституційному ладу України, закликаємо, е, перше, вимагаємо відставки уряду, перевиборів Верховної Ради і імпічменту президенту. Друге, закликаємо всі громадські та політичні сили України здійснити невідкладні дії щодо подолання внутрішньополітичної кризи виключно мирними засобами та на засадах цивілізованого діалогу. Третє. Закликаємо далі всі громадські та політичні сили робити все належне для всебічного забезпечення національних інтересів України та відновлення неї євроінтеграційного процесу. І четверте, друзі, звертаємось до НАТО з проханням попередити Росію щодо невтручання в Україну. Друзі, ми тепер просимо проголосувати піднятою рукою, проголосувати. Хто підтримує цю резолюцію? Хто за? Хто проти, друзі? Підніміть, будь ласка, руки, хто проти? Хто утримався, друзі? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, друзі.
Дякую. Ми, ми доопрацюємо резолюцію згідно з тими висловами, які лунали тут з Майдану, також від наших е, лідерів громадського руху Харківщини. Дякую, друзі, що прийшли. Я пишаюся вами. Слава Україні!